Отже, пані Ірино, проблема відтоку молоді з України була, скажімо чесно, ще до війни. Багато молоді обирали для себе навчання за кордоном, багато з них там і залишалися далі. Але з початком російської агресії ця проблема стала набагато гостріше у нас, і дуже багато як молодих, так і дорослих людей абсолютно були вимушені покинути свої домівки. Хтось став внутрішньо переміщеною особою, але хтось поїхав за кордон. Наскільки багато людей наразі знаходяться за межами нашої країни і наскільки це серйозна проблема для України загалом?
Так, насправді, з початку повномасштабного вторгнення ця проблема стала глибшою, тому що майже сорок відсотків молоді постраждали від війни, два мільйони молодих людей стали внутрішньо переміщеними особами, два мільйони молодих людей виїхали за кордон. Але все ж таки хочу сказати, що наша молодь сильна, наша молодь відважна, наша молодь незламна, тому що з початку війни наша молодь пішла в Збройні Сили України, в лави територіальної оборони, долучилися до волонтерства і сьогодні захищає зі зброєю в руках нашу Україну, нас з вами. Якщо прослідкувати, то ми можемо побачити, що наша молодь отримує від президента України Володимира Зеленського, від держави найвищі державні нагороди, звання Героя України. Вадим Ворошилов, пілот Карая, отримав звання Героя України, який виконав всі поставлені бойові завдання, знищив повітряні цілі ворога.
Карає.
Він врятував сотні вінничан, відвів пошкоджений літак. І цьому хлопцю всього двадцять дев'ять років. Дмитро Фінашин, двадцять дев'ять років, також отримав звання України. Це військовослужбовець з Козятина Національної гвардії України, який зміг виявити вчасно двох ворожих снайперів, знищити їх і тим самим зміг своїм побратимам зайняти вигідні позиції і врятував їхнє життя. Дмитро отримав дуже великі поранення, він втратив руку, але зміг вижити в тих умовах, в яких, можливо, в той час було неможливо, і врятував своїх хлопців. Дмитро Тодоров з Тульчинського району отримав е, золоту зірку за сміливість, за героїзм у важкій боротьбі у Донецькій області. Дмитро Дозірчий, двадцять п'ять років, хлопець з Літина, командир танкової роти, який зміг е, допомогти вивести наших е, військовослужбовців з Херсонської області і врятував життя. Наша молодь долучилась до волонтерства. Майже сорок відсотків молодих людей з початку повномасштабного вторгнення займаються волонтерством, допомагають внутрішньо переміщеним особам, збирають кошти, організовують концерти, донатять. Для прикладу, наш духовий оркестр з Браїлову вже неодноразово організовував концерти, там виступають діти, підлітки і передали вже не одну машину для Збройних сил України. Також студенти одного з вінницьких коледжів виготовляють зарядні пристрої для Збройних сил України. Студенти технічного вузу долучилися до кібервійськ. І та молодь, яка поїхала за кордон з перших днів війни, виходила в європейських країнах на акції задля підтримки України, задля супротиву країні-агресора. Вони організовують гуманітарну допомогу і направляють до України, до Вінницької області. Зокрема, хочу розповісти вам за Нівену, дівчина, якій двадцять один рік, вона сама з Вінниці, Нівена Харланова, навчається у Києво-Могилянській академії, але так сталося, що вона двадцять п'ятого лютого була у Шотландії, і вона змогла організувати в Шотландії дуже відомих людей, громадських діячів, мешканців Шотландії, і вже просто не одну фуру гуманітарної допомоги направила до Вінницької області. Це і бейбі-бокси шотландські, це і засоби гігієни, і дуже багато важливих речей саме для Збройних сил України. Тому наша молодь – це сьогодення. Знаєте, завжди політики на всіх заходах говорили, що наша молодь – це майбутнє. Ні, наша молодь – це сьогодення. І наша молодь – так, це майбутнє. І ми як дорослі, ми як країна повинні зробити все для того, аби наша молодь жила в Україні, аби наша молодь поверталася в Україну, аби наша молодь могла реалізувати себе в Україні.